Трішки розповім про нашу маленьку таку ізюминку, яка є тільки в нашому місті і тільки в нашому Кременчуцькому ЦНАПі. Ніде в жодному ЦНАПі по всій Україні, а їх вже більше тисячі, немає такої ізюминки, яка існує в нашому ЦНАПі. Це нижній храм Свято-Покровської церкви. Ця церква була відкрита в 1845 році, 5 жовтня. І ми, до речі, кожен рік відмічаємо її день народження обов'язково. Церкву знайшли, цей нижній храм, випадково. Коли нам мерія подарувала цю школу, вона була 14-та школа до цього, подарували нам це приміщення, але і сюди, по розрахункам, зал адміністраторів вони не влазили, і тому прийшлось прибудовувати приміщення до школи. І ось коли почали вже прибудовувати приміщення і копали фундамент, то наткнулися саме на цей нижній храм Свято-Покровської церкви. Ніхто на той час, ні будівельники, ніхто не знав, що це таке саме вони відкопали. Але коли вже підняли людей з музею, з нашого краєзнавчого, приїхав сюди Віталій Олексійович Малецький, <clears throat> підняли всі книги, літописи і з'ясували, що це саме нижній храм Свято-Покровської церкви. Вона була зруйнована в 30-ті роки перед тим, як, ну, побудувати цю школу. Ця школа раніше була, до нас вона вже дійшла як 14-та, а до війни вона була якби здана в 39-му році як 8-ма школа, як 9-та школа. <clears throat> Тому, коли відкопали цей нижній храм, будівельники розповідають різні речі. Вони хотіли і закопати це все. Але все ж таки ви знаєте, що Кременчук входить в десятку самих найзруйнованих міст в Україні. І тому, коли вже мери приїхали, коли вже всі зібралися, і все ж таки вирішили залишити цю таку ізюмінку, таку цікаву історичну таку, як це сказати, <clears throat> пам'ятку саме для наших громадян міста Кременчука. І це дуже і дуже дякувати, тому що дійсно дуже мало залишилось на даний момент цих архітектурних таких пам'яток. Зараз сюди приходять і діти. Двері у нас відкриті завжди, і для всіх кременчужан у нас відкриті. До речі, ото зараз вже планується знову у мене екскурсія. І я бачу, що людям саме цікаво, а саме головне дітям. Це дуже цікаво, тому що <clears throat> немає ні позакласного читання в школах, немає якогось викладання в школі якогось предмету про знання історії міста. В краєзнавчому музеї там є теж трішечки інформації, але діти дійсно тягнуться, бо це я бачу по тим очам і по тим відповідям, які вони мені потім відповідають.
А де збирали експонати?
Дивіться, <clears throat> Експонати у нас деякі передав краєзнавчий музей, деякі передала Свята Покровська церква. Оце, <laughs> до речі, я довго вчила, Епітрахіль та Філон. Це також нам передала Свята Троїцька церква. Діти, вони дуже чудернацькі. Перше, що вони знайшли, то це велику дірку. І задавали багато мені питань, з якого ж року це все ж таки вбрання. Тому приїжджав до нас отець Віктор, я нарешті запитала, з якого року це от вбрання. То він сказав, що це кінець 18-го, початок 19-го сторіччя. Дітям це дуже цікаво. Чому? Тому що я дозволяю трогати саме це. Золота вишивка. Ви, до речі, теж можете підійти і попробувати. Що таке золота вишивка? Це не просто ниточки. От ви потім підете і попробуєте. Ось саме це Свята Покровська церква, такою, як вона була. І біля неї була ще збудована дзвіниця. Дзвіниці, на жаль, якби не було, а у Свято-Покровської церкви у неї дуже був муровий фундамент, дуже кам'яний. Коли в 30-ті роки почали тут велике будівництво і будували школу, то саме нижній храм його залишили як приміщення для складання будівельного обладнання. Потім це все засипали і забули. От до тих років, коли вже заїхали і саме робили ремонт для ЦНАПа в цій школі. До речі, ця церква, і ми зараз стоїмо на березі Великого озера. Озеро дійшло до нас як безім'яне. Там, де 11-й ліцей, там починалося Велике озеро. І ми зараз стоїмо на березі озера. Так ось озеро розкидалося, починаючи від 11-го ліцею і до пологового будинку. Ну, як в літописах написано, що були і лебеді, плавали, і ловилась риба, але вже до 30-х років дійсно це вже до нас дійшло як зловонне болото. Тому було за радянських часів прийнято рішення це все засипати, побудували школу, побудували стадіон, який ми знаємо, як Дармашевський, да? Тоді він називався 1 травня. До речі, <clears throat> коли була війна Велика Вітчизняна, то було і ця школа майже повністю зруйнована, стадіон був, залишилася одна єдина фрагмент трибуни, один єдиний. Все, що залишилося. На подвір'ї біля стадіону, що був у нас цирк. Так ось саме тому, це мені, до речі, діти показали десь на другій екскурсії, говорять, бачите, вони ж катаються на ковзанах. Це вигляд тут приблизно з озера. Тобто десь тут приблизно стоїть у нас 11-й ліцей, дзвіниця і Свята Покровська церква. Ходімо, я вам її покажу, і у мене до вас буде, як до всіх дітей, однакове питання. Тому що діти саме внесли смуту в ці всі висновки, які зробили наші краєзнавці, да, там, старі наші люди, які знають історію міста Кременчука. Так ось перші внесли смуту діти, тому що вони побачили тут не те, що зробили які висновки. Тому варіанти діти накидали три. Це жінка, жінка з малюком або чоловік.
Я також бачу більше образ жінки. А дитину я не бачу. Але наші музейники в свій час, коли відкопали, коли побачили цей звод, брали зразки, фарби, і все ж таки вони зробили висновки, що це дуже-дуже рідкісна ікона Воскресіння Христове, і перенесли її саме на цю стіну. Тобто, по думкам, по висновкам наших краєзнавців, саме ця ікона була намальована на цій стіні. Тому от ви можете зараз зрівняти, чи вона...
Тобто це ніяка не жінка.
А?
Ніяка то не жінка.
<laughs> Ну дивіться, діти ж знову ж таки, тут голова прямо дивиться. Тут вони кажуть, він дивиться ж з нахилом, правильно? Ну чесно, так, вона тут з нахилом, тут прямо. І, мабуть, дійсно вона дуже рідкісна. Чому? Тому що я перебрала всі ікони в інтернеті, то Воскресіння Христове, вона така групова. Тобто багато-багато-багато людей, і Христос воскресає. Але коли я забиваю Воскресіння Христове, то одна єдина ікона, це з нашої інформації виходить в інтернеті, тобто Кременчуцькі новини, і тільки в єдиному варіанті виходить оця ікона. Або дійсно дуже рідкісна, сперечатися ми не будемо. Але в мене була тут така дитина цікава, у нас на Реївці є археологічний гурток. І він такий, знаєте, із хлопців почемучок, а чому, а чому, а чому? Я кажу, я ж маленький екскурсовод, я тільки вчуся. Так ось він, така завзята дитина, він нафотографував цю ікону, і потім всю ніч він брав зразки ікон в інтернеті і накладав, є програма співпадінь. Я утром іду на роботу, він вже сидить. Кажу, ти щось забув? Ні, каже, ви знаєте, я переклав всі ікони, і саме ікона Покрови підходить на 90%.
Як вона, наша церква, має назву Свято-Покровська. Можливо, я також, я ж кажу, не церковна людина, але коли я зайшла, подивилася, як покрова, вона також стоїть, у неї розкинуті руки і покрова, яка... Так що я просила його, кажу, бери свою маму, ми підемо до музею, можливо, дійсно. Я задавала питання, коли приходила до мене на екскурсію з краєзнавчого музею, я запитувала, чому стільки різних поглядів на цю ікону. А вони кажуть, що можливо із-за того, що нанесено два малюнка. Бо до 1845 року тут стояла капличка, і це була старообрядницька капличка. І тому вони такі кажуть, що можливо нанесено було старообрядницький звод, ікона, і потім нанесли другий, і тому багато суперечок. А жінка у нас з Лубенського Мгарського монастиря приїжджала, то вона сказала, зачекайте, у вас вологість велика, вона обов'язково буде проявлятися з часом. Ну, от чекаємо, <laughs> ходимо, молимось, чекаємо. Але дійсно, знаєте, ну, такий дух, ви ж бачите навіть.
А чи охоче тут беруть шлюб молодята в траву?
А?
Чи охоче тут шлюб беруть молодята?
Ви знаєте, одна пара тільки відмовилась, можливо, по релігійним так якимсь. А взагалі-то да. По-перше, тут дуже йдуть, по-перше, ну, святе місце, ви ж уявіть собі, намолено. Ну, перші старообрядники до нас приїхали ще в 1600 роки. Тобто приблизно капличка, такої немає в неї дати, але я так приблизно порахувала, що це десь 1600-1650 рік. Уявіть собі, скільки людей молилися саме в цьому місці. Тобто на тому ж самому місці, коли старообрядці приєдналися до православ'я, вже збудували саме це Свято-Покровську церкву. Тому місце намолено. Молодь дуже йде. По-перше, і тут фото. По-друге, це тут дух, уявіть собі, наших пращурів. Намолене місце, тому так.
Ви пам'ятаєте першу пару, яку ви тут провели?
Да, і вона, до речі, ви знаєте, ну я як реєстратор шлюбів з самого початку, як зайшла до нас ця послуга, то ми, чесно кажучи, вже дуже сумуємо за нареченими в гарних сукнях. Тому от сама пара, яку я першу тут реєструвала, вони були дуже красиві. Тому що зараз молодь уже приходить в джинсах, в штанях, навіть в спортивному приходять. І то була дуже така гарна пара, вона в сукні, так було таємниче, і тут було, і гості були, тут дуже, і фото гарні, і пара гарна. І я сподіваюся, що будуть жити довго і довго, тому що сама церква, вона буде їх підтримувати.
Коли це було перший шлюб?
Перший шлюб – це ще в тому році, на початку тому році, так. Я ж кажу, одна пара відмовилася, але це люди вже такого похилого віку, можливо, у них інші якісь релігійні переконання, тому ну, це таке. Тоді укладаємо шлюб в музейній кімнаті. Там музей
А загалом, скільки тут пар вже уклали шлюб?
уклали, ну тут десь, ні, тут не так багато, десь більше 20.
Не так багато. Ну, це для нас не так багато, бо їх вже багатенько у нас шлюбів. Так, а інколи даже, і ви знаєте, я ж маю якби талант екскурсовода трошки, то буває, що тривога дуже довго, вони очікують, поки готуються документи, це десь 15-20 хвилин, то я завжди їх ще питаю, а хочете дізнатися щось про місто? Вони кажуть, звісно, хочемо. І я їм ще проводжу завжди екскурсію. То вони виходять, ну, взагалі. А саме цікаве, що вони потім починають свої якісь історії розповідати, і про церкву, а я знаю, а тут моя бабуся жила, вона ось це розповідала, це дуже цікаво. До речі, нам будівельник розповідав, що тут була така цікавинка, воно так було засипано все землею, і він каже, і перший, який заліз сюди, він приходить, це був водій екскаватора, і він каже, тут висів великий-великий смолоскип. Говорить, такий гарний, то як в кіно. І каже, я його хотів отак схопити, і він каже, раз і весь розсипався. Ну, то з часом вже ж давно провисів, і тому повністю метал якби все. Дітям дуже цікаво навіть про цеглину, вони слухають все. От я вам кажу, це дітям цеглина – це те, що було тут закладено. Я так розумію, що трошки було закладено, можливо, знаєте, це ж радянські часи, і воно, мабуть, якось їм, ця ікона, вона їм мішала якби візуально, і тому воно було трошки закладено. То я дітям обов'язково завжди розповідаю, показую, і для чого робилось клеймо на цеглі, бо це теж цегла ще кінець 18-го, початок 19-го. Обов'язково. Раніше завод, який виготовляв цеглу, обов'язково клеймував кожну цеглинку. Це для того, щоб якщо в тебе руйнувалася цегла, ти міг пред'явити виробнику свої, якби, і матеріальне, і фінансове відшкодування йшло від фабрики.